Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 28 вересня, у неділю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за останню добу, важку добу, особливо для столиці України. Ну, сьогодні ми були під ударами. Я не сумніваюся, що подібні речі відчували якраз і Дніпро, і Запоріжжя. Запоріжжя взагалі нам щодня нон-стоп Суми. На жаль, сьогодні у нас є і вбиті, кількість однозначно буде збільшена, я не сумніваюся, і поранені у нас, і дитинку вбито, і інститут кардіології сьогодні прилетіло абсолютно, це, ну, вже був Охматдит, сьогодні кардіологія, ну, все, що Путін любить, насправді, там торгівельний центр в Білій Церкві, от такі от позиції. Ну, в першій частині я, окрім цих характеристик, вам давав дані, звичайно, з більш глобального рівня, ну, для того, щоб розуміти, куди все рухається і наскільки ми ще спроможні давати опір. Ну, і стосовно там головних кейсів цього тижня, який на сьогоднішній день минає, за великим рахунком, календарний тиждень. Ну і насамперед зміна позиції президента Трампа, яка в результаті приносить, ну, відчуття, що все буде продовжено, ну, з точки зору постачання зброї, там продажу зброї, да, якісь слова в бік Путіна і, можливо, обструкція в бік Путіна. Ну, це ще ми будемо бачити, ну, щонайменше в 19-му пакеті санкцій від Євросоюзу, якими вони будуть і коли вони будуть, сподіваємося, у вівторок. А так, в принципі, і ми з вами метикували, що ця от тема з промивкою мізків у Трампа ну, трапилося якраз коли він полетів до Лондона на запрошення короля Великої Британії. Ну, можна говорити, що це державний візит, там він планувався. Ні, він не планувався і виглядає так, що терміново Чарльз, я вибачаю, що так скажу, викликав до себе президента Трампа. Які там в нього стосунки, я маю на увазі якісь там глибинні уряди, не глибинні уряди, але те, що король Британії має вплив на Трампа, ну, це однозначно. І саме він зіграв ключову роль у зміні позиції Трампа щодо України. Тобто цього тижня очільник Білого дому заявив, що Україна має можливість повернути всю свою територію, і така риторика однозначно відрізнялася від попередніх заяв Трампа про те, що Україна має відмовитися від частини території, аби припинити війну. І зміна відбулася після зустрічі далі президента Трампа і президента Зеленського вже під час Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. І на питання, чи змінила саме українська делегація думку Трампа, в Офісі президента України сказали, ну, можливо, і ні, але дякуємо дуже Чарльзу III і британському прем'єру Кіру Стармеру. Ось де закладалися підвалини. Я щиро пишаюся нашою спільнотою, яка вирахувала одразу, що стоїть за цим приїздом до короля Британії. І зразу зробили висновки, що саме так і буде. Ну, я, правда, там обережно писав, що поїхали, йому будуть там мізки промивати. Ну, так, в принципі, дякую, що підтримали в цьому розумінні.
Ну, а як я сказав, цитуючи президента Зеленського, Штати будуть допомагати Україні, щоб Росія не досягла своїх цілей. І Штати розуміють, що Російська Федерація не перемагає, ця позиція відрізняється від тієї, насправді, що була раніше. Ну і головне завдання України сьогодні – це просто посилювати свій захист і посилювати свої можливості. Ну, так як робить і команда військово-політичного керівництва України. Звичайно, що ми маємо ще порозуміння з командою президента Трампа в тому, що реально відбувається на полі бою, який може бути прогрес, як сказав президент Зеленський, з урахуванням, знову ж таки, збройної номенклатури, яка дозволить нам бити в тому числі і в глибинні цілі на території Російської Федерації, зазначивши при цьому, що після зустрічі української і американської команд є низка позитивних зрушень, зокрема в тому, що стосується економічної угоди, яку ще називають от мінеральною угодою, це рідкосноземельні ці метали. Фонд запрацював, у нас була зустріч велика з представниками американського бізнесу, провідними компаніями, які дуже радіють, що фонд запрацював, і завдяки цьому фонду хочуть інвестувати в Україну. І це теж дуже позитивний момент, який до певної міри нас чи Америку прив'язують. Америку, окей, Сполучені Штати Трампа прив'язують до нас. Отак можна на сьогоднішній день говорити. Бо це буде. Це буде, і далі вся ця тема переходить на рівень Кабінету міністрів. Всі практичні зустрічі проводила і проводить вже пані прем'єр Свириденко, і вона їде в жовтні в Америку. А далі в нас була домовленість щодо закупівлі відповідної зброї у США через різні програми, і всі технічні зустрічі, починаючи от з кінця вересня, це ж я вам казав, що делегація наша військова з понеділка починає, ну понеділок, вівторок, починає роботу в Штатах якраз над цією номенклатурою. Бо Трамп дав команду продати все, що українці хочуть, на відповідні гроші. Я вам казав, що кошторис там попередній плюс-мінус 90 мільярдів доларів. Ну, головні речі ми проговорили з президентом. Це доповідь, знову ж таки, президента Зеленського стосовно його розмови з президентом Трампом погодили. І тепер переходимо до практичного втілення. Це от конкретні слова, це пряма цитата. Причому інформація щодо томагавків, бо, знову ж таки, хтось дуже скептично до цього ставиться, хтось дуже позитивно ставиться до цього. Томагавки були б потрібні, звичайно. Томагавки можуть летіти із неба, із моря, але я вже вчора там з одним учасником нашої спільноти, ну, не те, щоб ми дискутували, просто відкрийте Вікіпедію і прочитайте про томагавки сьогоднішнього дня. Це ж дуже просто. Вони із землі вже можуть літати, є спеціальні установки під це. До речі, Україна замовила і такі установки, так, між іншим, скажу вам я. Тобто сьогодні Україна відповідає на всі удари Російської Федерації своєю зброєю, саме своїми далекобійними можливостями. Україна застосувала б і іншу зброю, якби вона в нас була. Мова не про удари, а про відповідь на удари. Що стосується того, чого хоче Україна від Штатів, все це є, ми це хочемо, цей список ми передали президенту Штатів, все це передбачено в нашій великій угоді, а от підтверджено на 90 мільярдів, але ми готові і до окремих договорів про окремі види зброї, в тому числі і далекобійні, з якимись умовами.
А ми ж можемо гарантувати, що ми не пуляємо, як росіяни, по житлових будинках, по торгівельних центрах, а виключно по військових об'єктах чи об'єктах, які мають абсолютну прив'язку до військової справи Путіна. Ну і от стосовно розмови, знову ж таки, президента Зеленського і президента Трампа, який сказав, чого ви не б'єте у відповідь росіян, значить, по їх енергосистемі. На що, власне, президент Зеленський каже, так чим? У нас якби дрони є, але хотілося б і ракети. Так от, якщо Росія загрожує чи погрожує Україні, Києву блекаутом, нехай готується до блекауту в Москві. Ну, за словами президента Зеленського, ну, дійсно, цивілізована країна відрізняється від дикої тим, що не починає конфлікти першою, ну, для початку, і не є агресором. Однак це не означає, що цивілізовані країни слабкі. Якщо загрожує блекаут, наприклад, столиці України, то повинні знати в Москві, що буде блекаут в столиці Росії. Росія має чітко розуміти, що цивілізовані країни таким чином відрізняються від диких, вони можуть дати в зуби. І ми не слабкі абсолютно. Ну і от президент України, ще один такий нюанс, дуже цікавий, показовий, як на мене. Це, напевно, стосується всіх, хто спостерігав за кількістю хасидів у нас в Умані в цьому році. Тут обережно, що, по-перше, ну, якби ізраїльський комплекс «Patriot» вже місяць працює в Україні. Пам'ятаєте, колотнеча ще влітку була, що в Ізраїлі є зайві «Patriot», що вони вже типу старенькі, що вони їх не використовували навіть під час навали з Іраном, і вони готові їх віддати, десь там поремонтувати в Європі. Потім начебто ця історія закінчилася на рівні посольства і парламенту, ну, Кнесету Ізраїлю, щось там менжувався Нетаньяху, все правильно, але по факту от виходить, що в нас ізраїльський комплекс вже місяць працює в Україні, ще дві системи Україна отримає восени. Ну, оцей список на 90 мільярдів, який список, до речі, погодить Трамп, поки що невідомо, і чи будуть там ці томагавки, але всі розуміють, що Україна не програла війну, всі розуміють з точки зору нашої незалежності, що ми конкретно перемагаємо. Так от, стосовно ізраїльського кейсу і до чого тут хасіди. Справа в тому, що коли от тоді позвонив президент Зеленський прем'єр-міністру, ну, я так розумію, що в них є мобільні номери один одного, чи як вони там спілкуються, то Нетаньяху був зайнятий і не зняв слухавку від президента Зеленського, коли той хотів обговорити безпосередньо з Нетаньяху поставки «Patriot», які все одно, як то кажуть, стояли на запасному шляху путі в цього Нетаньяху. Але коли, ми ж пам'ятаєте, на початку говорили, що ми закриємо кордони і жодного тут хасіда не буде в Умані, бо в нас небезпека, там дрони літають, ну ми пояснили чому. Так от, це ж хасіди могли розірвати на тряпки то Нетаньяху, і він був змушений подзвонити президенту Зеленському і хотів з ним поговорити, щоб отримати схвалення на приїзд хасидів цього року в Україну. Що зробив Зеленський?
Правильно, він теж його проігнорив і не взяв слухавку. Ну все, тобто не брав трубку, поки не отримав повідомлення, президент Зеленський не отримав повідомлення, що Нетаньяху схвалив угоду про Patriot. От тоді він зняв слухавку і відкрив кордони для хасідів. Отак робиться сьогодні ця політика. І хто скаже, що ми не маємо там Фаберже? Насправді респект і уважуха, саме в такому сенсі. Отак робиться сьогодні світова політика. Ну, я за Нетаньяху, то окрема історія, хай там він там своїми Хамасами розбирається і сектором газу, але просто дуже показовий момент. Тепер ще один дуже показовий момент і дуже небезпечний момент. Запорізька АЕС, ну, це до Гроссі МАГАТЕ. Я ж кажу, тільки він там в дьосна бився з Путіним в Москві, а тут вони роблять цю обструкцію по Запорізькій АЕС. І, по суті, вже 72 години плюс там зовнішні живлення станції відсутні, тільки на генераторах працюють та й ці всі генератори, які використовуються для живлення систем охолодження і безпеки. Після того, як остання лінія електропередач до станції була перерізана, на російській стороні, ну, якби скільки солярки, хто довозить солярки, і, в принципі, поки що немає жодних ознак, що цю лінію буде підключено. Тобто Фукусіма чи як? Ну, от цей Гроссі МАГАТЕ описав ситуацію як глибоко тривожну, але каже так, ну я ж з Путіним не тільки в дьосна бився, але й говорив йому за Запорізьку атомну електростанцію ще в четвер, сьогодні неділя, в четвер. Але нічого той Путін не робить. І західні експерти, і українські посадовці, звичайно, що висловлюють побоювання, що Кремль створює навмисно кризу, аби закріпити свій контроль над станцією, найбільшою в Європі, або просто її знищити так, щоб навколо нічого не було, як варіант. Тобто Росія вдається до високоризикованих кроків, аби запустити щонайменше один реактор попри війну. При тому, що Росія використовує атомну станцію як розмінну монету, це один з українських посадовців каже, а тоді як фахівці Greenpeace заявляють, що російська сторона і окупація увійшла в нову критичну і потенційно катастрофічну фазу. Тобто стрес-тести європейських регуляторів після катастрофи на Фукусімі 2011 року показали, що атомна станція повинна, в принципі, витримувати роботу без зовнішнього живлення лише 72 години. Потім, якби за всіма даними, має бути підключено 3 доби, там, по суті, вистачає, щоб підключити, значить, зовнішнє це живлення, а Путін не дає це зробити. Тобто перевищення цього часового ліміту є неперевіреним, що там далі буде, які процеси відбуватимуться, ще раз, скільки там дизеля вистачить. І ще в вівторок була пошкоджена на російській стороні ця лінія, приблизно за 2 кілометри від станції, причому росіяни звинувачують Україну, а Україна каже, а як ми туди не стріляємо, ми ж розуміємо, до чого це все йде. І російські оператори станції заявили, що ремонтні роботи ускладнені через постійні обстріли з боку Збройних сил України. Хоча Україна стверджує, що ніколи не стріляє по станції чи навколо неї, бо ми ж прекрасно розуміємо, які ризики за цим стоять. Ну, МАГАТЕ повідомило, що російські оператори запевнені, дизельного палива вистачить, аби хоч навіть і 20 днів без дозаправки працювати. Ну, в принципі, в Росії дизеля вистачає. Бензину в них катма, а от дизеля вистачає.
Але Гроссі при тому заявив, що втрата зовнішнього живлення збільшує ймовірність ядерної аварії. Ну це не про тероризм. І вони до сих пір будують станції у світі, і Гроссі МАГАТЕ їздить до Путіна, щоб той його підтримав на посаду очільника Організації Об'єднаних Націй. Так, в Гроссі МАГАТЕ є таке бажання. І от 7 з 18 доступних генераторів живлять охолодження на станції, але якщо вони, не дай Боже, ви розумієте, існує ризик, що ядерне паливо в 6 реакторах почне некеровано нагріватися, ну там розплавлення, ну ви розумієте, Чорнобиль, от якось так. Не хочу ще раз нікого лякати, просто до чого це може йти. Так граються росіяни. Я не сумніваюся, що вони теж хочуть якби там погратися, там просто зупинити, що просто не дійшли до такого моменту, що якби всі ці реакції не можна буде зупинити. От чому проблема, друзі. Ну і ще проблема якраз в процесах, які здійснюють росіяни і здійснювали росіяни на зовнішньому треку. Я завжди казав і кажу сьогодні, ну після війни, звичайно, більше, в нас нульова комунікація із західним політиком на рівні інформації, телекомпаніями, інформаційними агенціями. Я припускаю, що Україна була не дуже цікавою як такою, але сьогодні в нас навіть посли не ходять на телевізійні ефіри, бо або їх не пускають, або вони не знають, що з тим робити, або ті люди, які в них за всіх час, ну, якби за штатним розкладом є, ті, хто займаються якраз пресою, медіа, ну просто якби з іншої царини, і вони не розуміють, як вся ця історія працює. Хоча в Росії розуміють дуже прекрасно, і я завжди кажу, що є троянські коні, яких використовують за великим рахунком. От бачите, той самий Орбан, той самий Фіцо. Але в Британії, наприклад, вплив робили не напряму, а через Україну. От британський екс-депутат Європарламенту, такий Натан Гіл, зізнався в тому, що йому давали хабарі, щоб він висловлював речі, які необхідні, ну, Медведчуку і Путіну. Якось так. І Гіл визнав себе винним в отриманні грошей за проросійські заяви, погодився в суді з тим, що отримав хабарі за виступи в законодавчому органі ЄС з питаннями і заявами на підтримку проросійських партій в контексті війни проти України. Хіба він один? Оце треба всіх на олівець було брати і давати ці списки. При цьому гроші, згідно матеріалам суду, Гілі відплачували з грудня 18-го по липень 19-го року. За словами держзвинувачувача Марка Гейвуда, звинувачення в хабарництві пов'язані з повідомленнями WhatsApp, виявлені на телефоні Гіла, який був у 21-му році вилучений поліцією. Ці повідомлення, як зазначив прокурор, свідчать про згоду обвинуваченого отримувати гроші в обмін на певні дії, такі як постановка питань на розгляд Європарламенту. Ну, вносить питання на розгляд. Ну, типу ж не про що, да? Зрозуміло, що там якби це питання не приймуть, але сам факт, воно ж пролунало. На тобі копійчину. Далі, налагодження контактів з високопоставленими посадовими особами для того, щоб розказувати про гнітюче ставлення російських партій русского язика в Україні, організація заходів, виступи з заявами. Тобто зв'язковим цього Гіла, знаєте, хто був? Колишній депутат Верховної Ради від цієї опозиційна платформа «За життя» Волошин Олег.
А він, до речі, цей Олег Волошин свого часу в системі зовнішньополітичного відомства працював. Такий слизький, як кажуть колеги, товариш, я з ним ніколи не перетинався, але, в принципі, каже, але боягуз. Ну, це те, що чисто російська тема. Він не менше 8 разів доручав британцеві, давав завдання виступити з заявами за гроші. Зокрема, цей Гіл виступав на захист 112 Україна і News One, які належали Медведчука. Пам'ятаєте, коли були там обструкції, оце мітинги в них біля торгівельного центру, цього не торгівельного, а офісного центру Парковий. І запрошував він же ж депутатів Європарламенту на інтерв'ю на самому 112 Україна, щоб ті розказували, як вони переживають. За гроші, як вони переживають і глибоко стурбовані утисками свободи слова в Україні. Розумієте, це так само, як і за ту церкву, що вся вона перетворилася на все ж таки КГБістський придаток всієї цієї російської машини. Ні, ні, це утиски, там Руська православна церква. До речі, є історія, що вони хочуть канонізувати Путіна. От не більше, не менше. От цього я не знаю, як його назвати, ви ж самі знаєте. Вони його хочуть канонізувати. Це, напевно, відповідь про всю суть цієї Руської православної церкви. Ну, це моя особиста точка зору. А тепер щодо бензину. Та, друзі, там, де є проблема, і намагається ж Путін на це не звертати увагу. За Крим, вон, губернатор, це російські пабліки повідомляють, губернатор Севастополя закликав мешканців, ну так званий губернатор, не заправляти повні баки бензину і не зупиняти, тобто не ловити на трасі бензовози. Отак от цей Развожаєв закликав мешканців не запасатися бензином на майбутнє і про запас. За його словами, паливо в каністри зараз видають лише за талонами для спецтехніки. Бажання запастися на майбутнє лише погіршує ситуацію. За кілька годин із заправок зникає майже тижневий запас. Знаю, що є чати, де люди ловлять бензовози. Хочу пояснити, що таким чином ви сприяєте ажіотажу. Хіба вони сприяють ажіотажу? А ніхто не хоче подивитися на портрет, який висить над цим кріслом Развожаєва. Хто насправді сприяє ажіотажу? Ну, деякі заправки, там може приїхати бензовоз, але бензин можуть не продавати, а злити для створення запасу для стратегічних служб. За його словами, якщо у водія половина бака палива, і ви розумієте, що вам цього вистачить на 2-3 дні, то не треба стояти в чергах, намагаючись долити бензин до повного бака. При цьому цей Развожаєв каже, бензин надходить в місто в регулярному режимі. Ну-ну. А зараз пішла інформація про те, що Білоусов, міністр оборони Російської Федерації, категорично звернувся до Мішустіна з вимогою забезпечити російську армію пальним. Що, що, а ніхто і не думав, що в російській в цій армії може бути така потреба, що цілий міністр буде займатися цими паливно-мастильними матеріалами. Тобто є результат, і це просто якби такі опосередковані деталі. Так, друзі, із теж важливої політики і міжнародних справ, важливо, що ми це зробили.
Президент Зеленський привітав ордер на арешт Башара Асада з боку влади Сирії. Ви знаєте, ми встановили дипломатичні стосунки, зв'язки з Сирією офіційні, і от їздив Сібіга, і потім документи, які підписували в Нью-Йорку. Це дуже важливий крок з урахуванням того, що зараз Сірію повертають цивілізоване лоно, ну і Сірію якраз будуть бити Путіна, причому так дуже серйозно бити. І оцей от момент, що чинна сирійська влада оголосила цей ордер на арешт Асада, який ховається в Москві, це досить серйозний копняк по Путіну з тих регіонів, де він вважав, що це наш форпост. Україна підтримує всі зусилля з притягнення Асада до відповідальності. Президент Зеленський також нагадав, що колишній диктатор Сірії переховується в Москві разом із колишніми злочинними верхівками інших держав, ну в тому числі і у нашої, та? Там легітимний Федорович десь там ходить. Показово, що найвідоміші вбивці і злочинці світу переховуються від правосуддя в столиці безкарності. Тобто Росія приховує свої власні злочини і злочини інших. Єдиний спосіб покласти край безкарності – це тиск, колективні дії, забезпечення відповідальності за всі злочини. Ми вдячні всім в світі, хто допомагає зміцнювати міжнародне право, відбудовувати країни після того, як Башар Асад і інші покидьки залишили їх в руїнах. Це цитата президента Зеленського. Я думаю, що з урахуванням демаршу по Нетаньяху, ну це якби нормально <laughs> в нашому сенсі і стилі сьогодні. Тобто Україна перетворюється абсолютно на іншу державу. А ще один момент позитивний, теж, ну, якщо ми вже за кордоном поговорили, ЄС продовжив транспортний безвіз для України до березня 27-го року. Це означає, що українські перевізники і надалі можуть здійснювати двосторонні транзитні перевезення без додаткових дозволів. Привіт жовтожилетникам, вони нехай там дрони збирають по своїх городах. І в Мінінфраструктурі наголошують, угода вигідна і Україні, і ЄС, адже забезпечує стабільну логістику і зміцнює торгівлю. Так, і ще по Польщі, щоб два рази не вставати. Напевно, всі, кого це стосується, плюс-мінус знають. Но я вважаю, що це для українців в Польщі це головна новина цього тижня. Вже оскільки в нас неділя сьогодні, то просто скажу всім, що Навроцький, президент Навроцький востаннє, як вони сказали, підписав новий закон про допомогу українцям. Це реляція його очільника канцелярії Збігнева Богуцького. За його словами, польський президент більше не підпише жодного іншого закону про допомогу громадянам України. Ми повинні перейти до нормальних правил щодо громадян України. Уряд має на це півроку. Президент надсилає дуже чіткий сигнал: кінець преференціями, кінець з особливими умовами. Це питання потрібно вирішувати на основі загальних правил, які стосуються всіх. Тобто, по суті, закон продовжує легальний статус перебування біженців українських до 4 березня 2026 року. Надалі вони будуть вимушені чи як перейти до нормальних умов легалізації, тобто таких, які діють і для інших іноземців. Ну, мовляв, Працюєте, залишайтеся там. Є у вас інший статус, залишайтеся. Якщо ви живете тільки на допомогу, то, напевно, нема сенсу тут перебувати. Ну, не забувайте, що там є нові вимоги для отримання грошової допомоги 800+. Тобто все до цього потихеньку йде. Ще, друзі, хотів би сказати про одну обструкцію сьогоднішнього дня на цьому всьому тлі, теж міжнародну. Міжнародний параолімпійський комітет – це привіт нашому параолімпійському комітету, бо я от особисто знаю, наприклад, там пана Михайла Гераскевича і Влада Гераскевича, це спортсмени наші скелетоністи. Ну, ми давно, багато років, ну, сусіди тут принаймні по мікрорайону, і так перетиналися, і малі там в школу разом ходили. Ну, знаю, про що говорю. Вони скелетоном займаються. Так вони просто розірвали на ганчірки оцей міжнародний олімпійський комітет, який хоч і федерацію цього там бобслея, скелетона, щоб росіян не допускали на змагання. Вони жили там і били їх там в Швейцарії, в цій штаб-квартирі, і скрізь виступали за це. Де наш паралімпійський комітет? Оті люди б'ються, там інші наші, як вони називаються, федерації спортивні б'ються. А Паралімпійський комітет ні, МЗС відреагував. Питань, знаєте на що? Що ухвалено, значить, рішення скасувати часткову дискваліфікацію Росії і Білорусі, запроваджене після повномасштабного вторгнення, значить, Москви, ну, Росії в Україну у 22-му році. Тобто скасована дискваліфікація, засуджена на Генеральній асамблеї цього Міжнародного паралімпійського комітету в Сеулі, по суті, відкриває можливість для росіян і білорусів виступати під прапором Росії, під прапором Білорусі на Паралімпійських іграх в Мілані Кортіна-д'Ампеццо наступного року. Ну, в Міністерстві закордонних справ заявили, що відновлення членства Російської Федерації і Республіки Білорусь заохочує російську агресію, а також сприяє безкарності режиму. Де цей паралімпійський комітет? Я розумію, що держава не має і не може впливати на цю всю історію. Але, знаєте, якісь сумніви все ж таки закрадаються тепер стосовно керівництва нашого цього напрямку, бо до сьогодні ані пари з вуст. Закликаємо весь спортивний світ, каже наші дипломати, всі держави, спортивні інституції, всіх спортсменів, тренерів, які не втратили моральний компас, засудити це ганебне рішення і вимагати його зміни. Варто зазначити, просто так для загального розвитку, що в 6 зимових видах спорту рішення про допуск країн до змагань Паралімпіади залишається за міжнародними спортивними федераціями, які поки що зберігають заборону на участь російських і білоруських спортсменів. Щоб бути допущеними, спортсмени повинні мати діючу ліцензію на сезон 25-26 роки від своїх міжнародних федерацій з парагірськолижнього спорту, паралижних гонок, парасноуборду, парабіатлону, парахокею на льоду і керлінгу на візках. Оце от дуже важлива, люди, тема, і мені здається, що щось у нас теж в цьому спортивному середовищі не дуже якби патріотично відбувається. Ну, не у всьому, а от з конкретними прикладами я до вас звернувся. Ну і оскільки вже неділя теж змагання, ну вони, а чого? Вони теж були, по суті, не на життя, а на смерть, але на смерть, слава Богу, такого віртуального характеру, на смерть цю гастрономічну.
Не знаю, чи знаєте, чи не знаєте, але, в принципі, ці донорні, дьонер, кебаб по всій Європі розкидані, в основному це Німеччина. І якраз була суперечка, або як її називали, дьонерна війна між Туреччиною і Німеччиною. Тобто тривала роки ця суперечка між цими країнами за право називати дьонер традиційним делікатесом в ЄС. І ось тепер Анкара офіційно відмовилася від своїх вимог, і це з урахуванням того, що там купа ж цих мігрантів з Туреччини в Німеччині. А їм все одно Туреччина, ну, пробувала заборонити використовувати цей напис, ну, якби бренд. Ну, як коньяк, ви розумієте, шампанське і донер. Тобто турецька дьонер-спілка, що базується в Стамбулі, домагалася визнання дьонера виключно в традиційній рецептурі, без соусів, овочевих добавок і нестандартних видів м'яса, які звичні для Німеччини. А в Німеччині ж дьонер давно став частиною місцевої культури. Його рецепт еволюціонував під смаки мільйонів споживачів, і на захист німецької версії виступали навіть федеральні міністри. Я не сумніваюся, що велика кількість там людей і в чергах стоять за смачним донором, правильно? Якби вимогу Туреччини задовольнили, тисячі закладів швидкого харчування в Німеччині, але я не сумніваюся, що не лише в Німеччині, там і в Австрії, там де популярні ці всі речі, вони б просто не могли б використовувати слово донор, якщо бодай трохи би відходили від оригінального рецепту. Але якраз от в 23 числа Туреччина офіційно відкликала цю заявку, і якби автоматично була припинена ця суперечка. І німецькі продавці фастфуду вже святкують перемогу, а донор залишився донором у всіх його варіаціях, від класики до популярних версій з різними видами м'яса, соусами і з салатами, з помідорами, там, огірками. Ну, я думаю, що ті, хто в Німеччині, набагато краще за нас знає. Хоча і в нас їх використовують і харчують, аж гай шумить, як то кажуть. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Бачите, з всіма плюсами і мінусами, але краще знати, ніж здогадуватися, що там насправді в нас відбувається. Дякую, що на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками, лайкосами, ну, якщо вам заходить цей формат, звісно. Коментарі і гіперпосилання своїми соціальними мережами відправляйте друзям, знайомим, колегам по роботі, аби дійсно було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Щиро дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую, друзі, всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео є різні опції, якщо маєте бажання і можливості, радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. І з вірою в Бога і в Україну, звичайно. А як інакше? Слава Україні!